Ті, хто каже, а чому ти не в армії, в коментарях, ніколи самі там не були. Але когось посилають в м'ясорубку загинути, а самі туди не йдуть. Ось так, шановні. В мене питання. Якщо ви і далі будете підбурювати когось вступати в незаконні бандформування на типу Збройні сили, хочу вам нагадати, що існує кримінальна відповідальність за участь в незаконних військових формуваннях як Міністерство оборони України, яке ніколи не було створено, так і З С У ніколи не було створено відповідно до норм права. І якщо ви призиваєте вступати до їх лав, ви несете таку ж кримінальну відповідальність за участь в підбурюванні до вступу в незаконні збройні формування. Незнання закону не звільняє від відповідальності. Жоден українець не може бути в Збройних силах України.